Всім привіт, з вами Nando, і сьогодні поговоримо про іспанські пристрасті.
Bueno.
Говоримо про скандал, який стався 8 квітня у суботньому матчі Ла Ліги між мадридським Реалом та Вільярреалом. Звісно, скандал, який вийшов за рамки футбольного поля. І так, всі ви чули, після матчу Феде Вальверде дочекався Алекса Баена і вдарив його на парковці біля клубного автобусу. Так що ж сталося насправді? Як повідомляє іспанська Марка, конфлікт між гравцями розпочався ще в січні під час матчу 1/8 Кубка Іспанії. В одному з епізодів Баена штовхнув Вальверде та сказав: «Плач тепер, що твій син не народиться». Ну а тепер про етичне. На початку року Вальверде та його дружина Міна Баніно були близькими до втрати дитини під час вагітності. Чи перетнув межу Баена? Моя суб'єктивна думка – так. Йдемо далі. Під час матчу 28-го туру іспанської Ла Ліги між мадридським Реалом та Вільярреалом при першій же стичці відбулася сутичка між Феде та Алексом. В результаті іспанець вимовив щось подібне. Саме ці слова розлютили Феде, той дочекався Алекса на парковці і попросив повторити слова. Баена повторив, чим ще більше розлютив уругвайського півзахисника. Ну а результат, як то кажуть, на лице.
Может, ты пидор?
Одразу після інциденту Баена написав наступний пост. Щасливий після визначної перемоги команди, але в той самий час сильно засмучений агресією, від якої я постраждав після гри. Здивований тим, що про мене пишуть. Це брехня. Ну а згодом Баена подає заяву на Вальверде в поліцію. Вільярреал не втручається і повністю підтримує свого футболіста. Міна, дружина Вальверде, викладає пост у Твіттер. Чи повинна я пояснювати соціуму про ситуацію, коли нам сказали, що моя вагітність може зірватися? Ми мовчали майже 2 місяці, очікуючи на результат, щоб дізнатися, чи можемо ми зберегти вагітність. Я була вже на 5-му місяці. Я вже достатньо натерпілась. Переживати все це знову – мука. Не дивлячись ні на що, я ворогу не побажаю пройти через подібне. Говорю від усього серця. За останніми повідомленнями, оточення Вальверде попросили Баена не звертатися до поліції. Півзахисник Вільярреала відповів, що спочатку вони мають спростувати, що він щось говорив про сина Федеріко. Але, як ви вже зрозуміли, заява все ж таки опинилася в поліції. Ну а у понеділок, 17 квітня, комітет по боротьбі з насильством провів засідання, за підсумками якого було вирішено передати справу Вальверде до комітету із спортивних змагань Федерації футболу Іспанії. Наступне слухання щодо інциденту відбулося 19 квітня, але остаточне рішення ухвалять не раніше, ніж через 1,5 місяці. Вальверде загрожує дискваліфікація від 4 до 12 матчів. Якби розгляд дійшов до кримінальної справи, санкція могла передбачати відсторонення від ігор від 1 до 6 місяців за агресію. Ну а поки немає рішення відносно інциденту, гравець Реала може виступати за свою команду. Ну і головне питання даної ситуації: футбол — це все ж таки про гуманність? Ні, всі ми прекрасно розуміємо про таке поняття, як провокація, але чи існують якісь межі? Моя думка така. Вальверде, звичайно, дозволив собі зайвого, але в даній ситуації він мав повне на це право, адже в першу чергу він чоловік, ну і має захищати свою сім'ю. Що ж стосується Алекса Баена, чи можна вважати його жертвою? Де юре так, а от де-факто запитання. Ну а свою думку пишіть у коментарях. І не забувайте підписуватися на канал. З вами був Nando. Побачимось!